Якщо я отримав громадянство іншої держави, як мені відмовитися від українського громадянства без приїзду в Україну? Такої процедури, як відмова від українського законодавства, взагалі не існує. Можливо, ви маєте на увазі процедуру щодо виходу з громадянства України. Така процедура є. Якщо ви маєте бажання вийти добровільно з громадянства України, в такому разі ви можете звернутися до дипломатичного представництва України або до консульської установи України за кордоном, де ви перебуваєте на постійному консульському обліку. Наголошую, що вийти з громадянства України, якщо ви навпаки перебуваєте в Україні, неможливо. Перелік документів та зразок цієї заяви для виходу з громадянства України ви також можете отримати в дипломатичному представництві або в консульській установі, де ви перебуваєте на постійному консульському обліку. Що ж у нас по строках виходу з громадянства України? Тут все просто. До року є термін розгляду вашого пакету документів про вихід з громадянства України. Однак указом президента України тільки підписується дозвіл на вихід з громадянства України, а президент України, відповідно, не обмежений в строках. Для інформації, до повномасштабного вторгнення процедура виходу з громадянства України складала приблизно 1,5, максимум 2 роки.